Який зберігає пам'ятки давнього українського мистецтва. Вже стало традицією те, що ми відкриваємо цілий ряд виставок робіт українських іконописців-сучасників. У виставках, які експонуються за останні роки, ми показуємо так само ікони різного часу. Від найдавнішої української ікони, яка є представлена в експозиції 12-18 століття, до ікон 19-го, початку 20-го століття, середини 20-го століття. І сьогодні ця традиція продовжується, вона є в руках, думках, майстерності сучасних митців мистецтва Львівської національної академії мистецтв, професора, народного художника України пана Романа Василика. Але перш ніж надати йому слово, хочу сказати, що в нас супровід сьогоднішньої виставки і її відкриття є у виконанні хору «Аксіос», який виконує різдвяні колядки.
Пресвященні отці, шановне панство, маю дуже приємну нагоду сповістити вас, що ми відкриваємо виставку, присвячену Різдву Ісуса Христа. Направду, подія, яка була епохальною для всього людства, для всіх християн. Хотів би сказати, що це, як тут говорив пан директор, що рік тому, ще немає року тому, як ми започаткували спілку українських іконописців. Ця виставка, яку сьогодні ми експонуємо, вже є четвертою. Перша виставка, як було сказано, відбулася в цих стінах, друга виставка відбулася в церкві Юра, в залах, палатах Святоюрського комплексу. На цей час експонується виставка наших іконописців у Чублику. Це відоме місце, як ми кажемо, чудотворне місце, де з'їжджаються паломники з всієї України, і не тільки з України. Там зараз відбувається наша виставка. І намітиться виставка четверта нашої спілки, яка приурочена цій знаменній даті. Символічно, власне, що даті Різдва Спасителя. Бо, власне, якщо знаємо Святе Письмо до Різдва Спасителя Бога бачити не можна було, бо знаємо і зі слів, коли Мойсей спілкувався з Богом на горі Сінай, Господь сказав: відверни своє лице, бо загинеш. І традиційно ізраїльтяни знали, що Бога бачити не можна. І на цій іконі є, на деякі ікони ми бачимо зображення Христа Богородиці відвертає лице. Вона зрозуміла, що це ж народжене. Це не просто дитятко, це Син Божий народився. І вона інстинктивно відвертає голову. Так само, як це сталося на горі Табор, коли апостоли, які разом ходили своїм вчителем цілий час, знаючи його добре, і коли Христос переобразився, вони зрозуміли, що це Бог. І не попадали, закрили своє лице, щоб не бачили спас Бога, бо бачити за законом Ізраїля не можна. І, власне, тільки за словами Івана Богослова ми читаємо, що Слово стало тіло, і ми бачимо славу Його, тобто Він був між нами. І ми вже Його бачимо, і відповідно можна зображати те, що ми бачили. І тому для іконописців, власне, Різдво Христове це є символічне, це практично звідси і починається те, що ми можемо, то, що ми чули, можемо зображати. То, що ми чули в слові, що можна було передавати, ми могли і зображати, передавати і в формі, в барвах. І кожен на цій виставці по-своєму переживав цю тему Різдва Спасителя, кожен по-своєму відображав в своїх творах. І є різні речі, які є більш, можливо, традиційні, ортодоксальні, як ми кажемо, є більш сучасні, авангардові, але всі вони відображають ту тему, всі, можна сказати словом, іконописців є канонічними. І тому я хочу вас всіх привітати з цією виставкою, бо направду, я, прийшовши, побачивши ці твори, знаючи всіх, практично знаючи кожного манера письма, від кожного щось чекав. Але коли побачив це, що є представлено, направду, воно мене приємно вразило. Щиро вітаю всіх учасників цієї виставки, щиро вітаю всіх нас, львів'ян, які вирішили цю виставку.
Української автокефальної православної церкви отця Василя Луцишина.
Дирекція музею, іконописці, співці, дорогі брати і сестри, Христос народився. І, на мою думку, кращого часу для того, щоб показати ікону людям, християнам, вірним, як різдвяна пора, просто неможливо знайти.
Кожна ікона Божої Матері обов'язково зображається Пречиста Діва Марія з младенцем на руках. Це є ікона Різдва чи після різдвяного періоду життя першої церкви Христової. І тому ми з особливим зворушенням, натхненням і духовним підйомом приходимо до ікони, приступаємо до неї, і ми маємо унікальну можливість спілкуватися, ми маємо унікальну можливість торкнутися до цього невидимого світу, незбагненного світу, світу Божої ласки, Божої благодаті, Божих енергій, про які говорив святитель Григорій Палама. Були в історії церкви різні періоди. Були періоди в історії кожного народу високого підйому духовного, і були періоди упадку. Були періоди, так би сказати, науково піднесені, були періоди безграмотності. Були періоди, що не тільки простолюдини, а навіть і середній прошарок суспільства не вміли читати і писати. І ось тільки через проповідь, Слово Боже з Євангелія і через взирання, через споглядання святої ікони люди могли пізнавати волю Божу, могли освячуватися, очищатися і удосконалюватися духовно. Були періоди в історії церкви, коли навіть самі християни повставали на зображення святих і угодників Божих, і Христа Спасителя, і Пречистої Діви Марії. Ми знаємо трагічний період історії церкви, 7-8 століття, період іконоборства, коли святі отці в такій, так би сказати, напруженій боротьбі, словесній, духовній, інтелектуальній, відстоювали зображення Господа, Пречистої Діви Марії, святих. Преподобний Іоанн Дамаскін головним аргументом в захисті ікон приводив тільки слова ті, що щойно були сказані. Слово стало тілом і з'явилося серед нас, повне благодаті і істини. Саме втілення другої особи Пресвятої Тройці у момент зачаття, момент благовіщення і період народження є основною підставою нашої віри у спасительну, захисну дію святих ікон. Нехай милосердний Господь благословляє вас, дорогі іконописці, які об'єдналися у спілку, а це дуже є важливо, тому що у спілкуванні одні з одним Без сумніву, ви будете удосконалюватися у своїй, ви удосконалюватися духовно і в своїй іконописній майстерності. Нехай той світ Божий, той світ духовний, то незбагненне Царство Небесне, яке ви будете проєктувати через ікону для людей, буде для нас Спасителем. Нехай облагороджує нас, нехай приносить мир Божий серед нас, так як ангели сповістили в момент народження Господа Ісуса Христа. Нехай кожен із нас стає кращим, добрішим. Коли ми будемо наближатися до Бога всі, то і тоді будемо зближатися один з одним, і тоді будемо славити милосердного Господа. Нехай Господь благословляє цю виставку, подає вам натхнення у цій благородній і святій праці, дорогі іконописці, а вам всім бажаємо і надалі в радості, у цих наших неповторимих, унікальних галицьких колядках прославляти милосердного Господа. Христос народився.
Василя Косіва.
Я буду говорити про те, що зараз найбільше впадає в очі нам всім, про туристів. Справді, дуже багато приїхало до Львова гостей. Приїхали, як показує зараз статистика, щораз більше маємо з Росії, з Білорусі, дуже багато маємо українців з центральної України, зі сходу України. Також є багато і поляків, і німців, із океану. Всі ці люди приїхали до Львова на різдвяні свята. І Різдво уявлені, чи різдвяні свята, уявлені цих різних-різних людей, має різні вирази. Дуже багато тут є про, і ми знаємо в світі, в різних країнах, дуже багато тут є про різдвяні подарунки, дуже багато тут є про різдвяні страви, про рецепти кухні, дуже багато є про Діда Мороза, про Санта-Клауса, про оленів, про якісь інші речі. І вони приїздять до Львова і бачать, і виявляють, що Різдво – це свято народження Ісуса Христа. Це особливе відкриття, тому що храми відкриті, храми переповнені, до храмів заходять чи навмисне, чи мимоволі потрапляють гості. І Львів дає їм це відкриття, дуже просте відкриття, дуже інколи дивне і можна сказати, що нелогічно було би саме таке робити відкриття у Львові. Але це стається. І ці люди Починають молитися у храмах тих центральних, які вони спочатку бачать просто як пам'ятки архітектури, але раптом вони починають молитися, чи раптом вони починають звертати увагу на ці сценки Різдва, на ці шопки. Вони також ходять у музеї, відвідують виставки. Також треба сказати про цікаву зміну, яка цього року сталася. Минулі роки ці гості, які до нас приїздили, дуже багато цікавилися в туристичному центрі чи в інших місцях, де поселитися у Львові, де зупинитися, що з'їсти і такі практичні поради. Туристи цього року дуже багато запитують про музеї, дуже багато запитують про виставки, дуже багато запитують про події саме культури, які тут є у Львові. І я думаю, що ця виставка зразу дві місії виконає. Це справді високе мистецтво і це культурна і мистецька насолода для наших гостей, також для львів'ян. А друге – це відкриття і ще раз пережиття цього свята як дня народження Ісуса Христа. Тому тішмося тими гостями, які до нас приїхали. Разом бажаю всім гарно досвятковувати усі наступні праздники, які на нас чекають. Дякую.
Всечесні отці, шановні пані і панове, дорогі колеги, друзі. Різдво Христове в іконі – це таке завжди радісне дійство, яке має дуже багато символів, яке має дуже багато таких значень, не прямих, а якихось богословських, які виробилися впродовж століть і мають дуже глибоку традицію. І, власне, в нашій колекції є ікони, які демонструють власне, цю традицію, українську традицію, української ікони впродовж кількох століть. І коли я сьогодні пішла подивитися на цю виставку щойно, так на перший погляд, я, можливо, не дуже глибоко ще вникнула в неї, але, власне, мені було дуже приємно, що в цих іконах сучасних іконописців не загубилася та нитка, та лінія нашої традиції. І представлені ікони демонструють, власне, різні підходи, різні пошуки, різні погляди. Відчувається традиція в основному візантійська, але є і західні якісь ремінісценції. І що Приємно, що тут не тільки формальні пошуки. Відчувається, що в кожній роботі є продумана якась така смислова лінія, власне, цей зміст, цей глибокий зміст Різдва Христового. Власне, представлені ікони різних технік. Тут є і ікони на склі, і вітражі, і на полотні, і на дереві. Але, власне, це розмаїття, це багатство якось дуже радує про, власне, молоде покоління іконописців, які об'єдналися в спілку, і це дуже добре, що ми маємо цю спілку. І, власне, впродовж цих декількох років видно, наскільки вони все ж таки розвиваються, не стоять на місці, завжди в пошуках. Вже можна впізнати почерк, індивідуальний почерк того чи іншого митця. І, власне, цей рівень є дуже високий і хочеться, власне, не так тільки одним поглядом перейтися, але ще раз повернутися, ще раз осмислити ці їхні пошуки. Я хотіла би привітати їх і побажати дальшого зросту. І от така думка в мене виникла, бажано було би колись подумати і організувати такі паралельні якісь тематичні виставки, показати ті чи інші теми на прикладі наших ікон упродовж 5 століть, скажімо, і сучасні, власне, підходи. Це було би дуже, напевно, цікаво і корисно. Напевно, ще будуть якісь думки, тут навіть можуть бути дискусії щодо подачі тих чи інших персонажів до їхнього трактування. Особливо цікава дуже мені інтригуюча ікона Іванки Демид Кавлікевич. Власне, Богородиця спить, як би можна було трактувати з богословського погляду цю ікону. І таких моментів було б ще, напевно, більше, але це цікаве явище, власне, ці сучасні іконописці, як вони далі, власне, трактують ці ікони, чи вони, оці ікони, зараз їхнє перебування в сучасних інтер'єрах храмів, яке їхня, власне, доля, не тільки виставкові твори, а, власне, як сакральний твір. Оце дуже цікаво, можна було також подискутувати на цю тему. Я вітаю всіх, бажаю гарних свят і нових творчих звершень. Дякую.
Всечесні отці, шановний пане директоре, пане Романе, панове хористи, пані і панове, пані Марія Галитович дала дуже кілька слушних таких посилів, на яких можна би було зупинитися. Я хотів звернутися до того моменту, що за свою діяльність ще і до організаційного такого створення спілки українських іконописців ця група митців під керівництвом пана Романа Василика і в інших середовищах позальвівських, як би сказати, йшли до такої дуже важливої мети формування якоїсь нової філософії виставкової діяльності, створення якоїсь нової якості діалогів між професійними середовищами в Україні, і не лише в Україні, але й поза Україною, де домінуючою є і українська ікона. І мені здається, що цей момент дає дуже цікаві плоди, дуже несподівані. Я би сказав, навіть виробляється такий тематичний виставковий жанр, якого раніше не можна було зауважити на виставках, і який, зокрема, ми можемо зараз побачити певне окреслення на цій експозиції, присвяченій тематиці Різдва. Бо тут дійсно є оці компоненти та трансформація традиції, яка дає дуже побудована на дуже відповідальній богословській, науковій і мистецтвознавчій основі. Це не є шлях експериментування і спосіб модернізації ікони як такої без співвідносно до традиції, а це є шлях синтезування досвідів іконописання як такого і адаптації вже до сучасних вимог сучасної мови малярської, до мови сучасного мистецтва. І тому ми бачимо дійсно в особі авторів, які представляють свої твори, ту велику внутрішню духову і, я би сказав, і морально-етичну відповідальність перед самим продуктом в творенні самого образу. І в даному випадку ця виставка дуже рясна на незначні, але дуже сутнісні в плані богословському, в плані мистецькому такі новації, які відображають індивідуальне прочитання традиції, індивідуальне прочитання самого сюжету і цих символів, і ці внесення нових символів, і їх за ними стоїть філософія і, знову ж таки, християнська така організація кожного автора, який творить цей твір. Я хотів привітати учасників, які беруть участь у сьогоднішній виставці, з цією подією, пане Романа, за
Те бажання показувати цей творчий матеріал, і маю такі повноваження привітати всіх учасників від імені директора Львівської національної академії мистецтва академіка Андрія Бокотея, який, на жаль, зараз не може бути разом з нами, але знає про цю експозицію. І, напевно, що ми всі будемо мати нагоду переконатися, що навіть до певної міри консервативна складова того, що ми називаємо мистецькою традицією, знаходить нові і нові форми виразу. Сьогоднішня виставка є тому свідченням.
І запрошую хор «Аксіос» так само до виконання. Прошу.